На телеканалі «Сфера-ТВ» денний огляд місцевих новин. Як минули перші літні вихідні на Рівненщині та про головне з життя краю станом на цю годину понеділка, третього червня, розповідаємо далі. Поліцейську з Рівного змило хвилею в море в Одесі. Тіло розшукують ДСНСники. Подія сталася учора близько восьмої вечора. двадцятирічна дівчина перебувала поза службою у свій вільний час на відпочинку. Вона фотографувалась на пірсі на згадку про відвідини Одеси. Перша хвиля збила поліцейську з ніг, а друга змила у море. Наразі проводяться пошуки тіла із залученням водолазів Де Ес Ен Ес. Смертельна Де Те Пе на Рівненщині. Автопригода сталася першого червня близько шістнадцятої на трасі Київ-Ковель-Ягодин неподалік села Ромейки. Поліцейські встановили, що сорокаоднорічний водій автомобіля «Фіат Добло», житель міста Нетішин, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впорався з керуванням та допустив перекидання автомобіля. Від отриманих травм загинула сорокарічна пасажирка, дружина водія. Кермувальника та їх п'ятирічного сина госпіталізували. У них діагностували закриту черепно-мозкову травму та забої. Обставини Де Те Пе встановлюються. Наїхав мотоциклом на дитину на тротуарі. тридцять першого травня близько двадцятої години у Березному сталася автопригода. Відомо, що троє дівчат йшли тротуаром. В цей час на одну із них, тринадцятирічну місцеву жительку, наїхав мотоциклом «Мустанг» шістнадцятирічний березнівчанин. Малолітню доставили до лікарні, де медики діагностували перелом кісток передпліччя та садна. Парубок мав посвідчення водія, був у мотошоломі та без ознак сп'яніння. За фактом порушення Пе Де Ер розпочато досудове розслідування. Правоохоронці вкотре звертаються до водіїв, мотоцикл – транспорт підвищеної небезпеки. Тож суворо дотримуйтесь правил, зокрема швидкісного режиму, та завжди перебувайте у засобах захисту. Позбавлена права керування та з ознаками сп'яніння. Таку порушницю днями виявили патрульні на вулиці Чорновола у Рівному. Поліцейські зупинили автомобіль «Тойота Кемрі». Як з'ясувалось, за кермом перебувала двадцятидворічна жінка, позбавлена водійського посвідчення, так як раніше притягалася до адмінвідповідальності за керування у стані сп'яніння. Цього разу правоохоронці теж виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння, але громадянка відмовилася проходити огляд. На кермувальницю склали адмінматеріали.
На Рівненщину на щиті повернувся герой із Костополя. Олексій Фіщук приєднався до лав Зе Ес У дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Старший сержант загинув двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого внаслідок мінно-вибухової травми під час виконання бойового завдання на Донеччині. У нього залишилася дружина, дві доньки, онука та два брати. Тиждень розпочався і у Рівному зі скорботної новини. На Майдані Незалежності в обласному центрі прощалися із полеглим на війні захисником Андрієм Баюном. сорокавосьмирічний стрілець-санітар загинув під час виконання бойового завдання у Луганській області. На прощанні із військовим побували наші журналісти.
До рідного міста повернувся на щиті рівненський військовослужбовець Андрій Баюн. сорокавосьмирічний стрілець-санітар загинув двадцять п'ятого травня під час штурмових дій при виконанні бойового завдання на Луганському напрямку. На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, знайомі родини та сусіди. Усі вони залишили теплі спогади про чоловіка та його людські якості.
Чесний, відвертий, свідомий.
Проста людина,
Проста людина, да. Прийшла повістка, пішов воювати.
відповідальний.
Мого брата жінки, двоюрідний брат, якби. Його мама родом з нашого села. Хоронять його в нашому селі.
Андрій Баюн навчався у двадцять п'ятій рівненській школі, потім відслужив в армії і тривалий час працював водієм. Вже під час повномасштабного вторгнення чоловік приєднався до захисту країни і гідно виконував військовий обов'язок.
Він був добрим сусідом, відповідальним. Він залишився один син у матері, і його сестра трагічно загинула у дві тисячі першому році. Працював він будівельником. Коли прийшла повістка, пішов у воєнкомат. І так, на жаль, загинув.
Поховали Андрія Баюна на кладовищі у селі Углище Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному дерево ускладнило рух транспорту. другого червня рятувальники обласного центру надавали допомогу по розрізанню дерева, яке впало на проїжджу частину дороги та ускладнювало рух транспортних засобів. Загалом за минулу добу ДСНСники Рівненщини двічі надавали допомогу населенню та ліквідували три пожежі. Рівнянин знайшов на вулиці гранату. Сталося це першого червня близько дев'ятої ранку на Данила Галицького. На місце виїхали слідчі, працівники вибухотехнічної служби та рятувальники. Прилеглу територію огородили і обстежили. Фахівці вибухотехніки встановили, що у коробці знаходився корпус гранати Еф один, а біля неї запал. Боєприпас вилучили та скерували на експертизу. Правоохоронці нагадують, виявивши підозрілий предмет, варто повідомити спецслужби і очікувати їх прибуття, не допускаючи сторонніх осіб.
Оприлюднили тривожну статистику за травень. Порівняно з квітнем у минулому місяці повітряних тривог суттєво побільшало. Всього впродовж останнього місяця весни їх було двадцять вісім, найдовшу зафіксували восьмого травня – дві години тринадцять хвилин, а найкоротшу – двадцять восьмого травня – чотирнадцять хвилин. третього травня чотири рази протягом дня оголошували тривогу, а максимальна кількість днів без тривог – п'ять діб. За час повномасштабної війни на Рівненщині повітряна тривога лунала шістсот тридцять дев'ять разів. У Вараському районі поліцейські вилучили незаконну деревину. Днями поблизу села Нетреба в поле зору патрульних потрапив трактор із напівпричепом, який був завантажений сосновими колодами об'ємом орієнтовно сім метрів кубічних. Під час перевірки з'ясувалося, що двадцятитрирічний водій, житель села Великі Цепцевичі, не мав документів на лісопродукцію. Слідчі задокументували кримінальне правопорушення. Вилучили транспортний засіб та причеп із колодами. За фактом незаконної порубки та перевезення лісу розпочали досудове розслідування. У рамках кримінального провадження вирішується питання про накладення на вилучене арешту. За травень у пологовому будинку Рівненської міської ради народилось двісті шістдесят шість діток. Серед них сто тридцять вісім хлопчиків та сто двадцять вісім дівчаток. Найбільша кількість дітей, а саме п'ятнадцять малюків, народились впродовж доби двадцять другого травня. Такою була ключова інформація на цю мить, як відбирали проби води на Басовому куті, хто з мешканців Рівненщини поїде на ігри нескорених, про гру місцевого Вереса та багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. Побачимось.